В світі змінюється все, але на кафедрі ПАТФЕ дещо залишається незмінним. І це черга на перескладання тестів. А це Іра, і вона, як завжди, хвилюється в черзі на тести.
Що ти готувалась до тестів?
Мала вчити, але вчора вийшло оновлення в Sims, і я вже не мала часу на тести.
Цікаво, якби кафедра ПАТФЕ була в Сімсі.
Так, хто на тести?
Ти чого в телефоні сидиш?
А що мені робити?
Обнова нової гри вийшла. Давай пограємо.
Яка обнова?
Зараз тобі покажу і навчу.
Я не вмію.
Я зараз тебе навчу, тобі сподобається.
Ладно.
Бери.
Ну і як грати?
Дивись, я тобі покажу, як треба грати.
Угу.
Я вибираю старосту Альону.
Ага.
Місний рішала, який прикриє групу у важкі часи.
Baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby. If
А ти кого вибереш?
Ну так, я поняла. Тоді я вибираю студраду. Це рижа бестія Ульяна. В неї хоч і вічний марафон по університету в справах, але її погляд розтопить серця всіх.
Добре, добре. А я тоді виберу Олю.
Ага, і хто вона? Пф, ти що, серйозно? Вона ж вся труситься перед білетом.
Ти навіть не уявляєш, який в неї є козир.
Ой.
Зараз покажу. Її сила – суперравлик Антон, який приходить на кожен модуль і сесію, перед яким жоден викладач не встояв на ногах.
Ну ти, звісно, і коза. Тоді я беру свої козирі. Це Дамір, не богомолець. Той самий київський, який будує плани по виведенню В Н М У на перше місце в рейтингу замість нашого конкурента.
You don't own me. I'm not just one of your many.
Ну-ну. А я тоді буду грати за Дашу.
І що вона?
Це місцевий професор. Єдина, хто зловив цю хвилю і тепер з легкістю перекидає місточки.
Ну все, ти догралася. Я тоді беру безпроіграшний варіант. Це тусовщиця Маша.
І все одно вона все здає на п'ять.
Set, yeah. Miley Percocet, big firms, rep the set, yeah. Gotta rep the set.
Ксюш, ну це вже якесь читерство. Ти мене розізлила. Я беру тоді свою таємну зброю, яка не зрів...
І яку?
яка не зрівняється ні з ким до того.
Ага, добре.
Це, це Артем, місцевий улюбленець, перед яким не встоїть навіть Вікторія Володимирівна.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Мій.
Так, стоп! Ти що, купила преміум? Та він ж рознесе всіх. Я так не граю.
Я знаю, но ми про інше не домовлялися.
Це ж ПАТФЕ, він там найкращий.
Да-да, то я виграю.
Іриночка, ви все проспали.
А як же тести? Я не здала.
Чекай телеграм ПАТФЕ.